Добрий день ще раз. Тільки отримав е, коментарій від Ігоря Карпенка. Він дуже важливе питання задає. Одне із самих основних. Швидкість трактора. Тому що, коли будується трактор, хочеться, щоб він робив е, великий діапазон робіт і щоб ця техніка, як вже вкладається, то вона на сто відсотків. Як там є назва «Помагатор». Дякую хлопцям за такі теж гарні е, виставляють роботи. Молодці. На таких все і держиться. Добре скажу, яким би чином я все це зробив. Тому що я це обдумував питання і не раз. І люди правильно роблять, що ставлять дві коробки. Тому що діапазон шістнадцять швидкості, вперед, взад великий діапазон. Все це супер. Непогано. Такий я би рекомендував би для компактності дуже хороші і мощні, і хороші. Для, для мене один із самих варіантів перша москвичовська, вона укорочена, коротенька, а за нею поставити коробку ГАЗ шістдесят дев'ять. У мене є така коробка, може кому треба. Практично я її розібрав, подивився в ідеальнішому стані, навіть і не збирав, бо може кому потрібно, щоб показати, щоб не купляти кота в мішку. А чому я все розпродаю? Тому що все треба давним-давно закруглятися, роки і здоров'я, і все остальне. А, про питання. Питання в тому, що трактор саме краще, коли має е, пів кілометра швидкість і, скажімо, ну я не світив би дуже велику скорость на переломки. Може, просто кому треба швидко їздити, в тому плані, да, там да. Там, скажімо, ну, більше тридцяти. Ну, все-таки це не, не той трактор, щоб на ньому літати. От. Ближе до діла. Я брав, от в мене тут тракторець, це, повторюсь, робив чисто для себе, бо там такі дивні мені запитання дають, що там і колеса чисті, ви обманюєте, що ви в ліс їздили, що цим трактором не можна нічого робити. Ну, то їхня справа. Хоча хлопець дуже гарні роботи робить і дивився на його каналі, молодець, нема що, талановитий.
Тепер е, показую, що є мотори з монтірованим, е, зразу з завода йдуть з поніжаючим редуктор. І цей редуктор це сім кінських сил, а є мотори шістнадцять кінських сил. Це робить Вейма. Скажу, я Вейму не рекламую. Ну, то, що мотори надійні, то це да. Що виходить? Ми тоді маємо на валу уже тридцять дві кінські сили і маємо максимум, ну, я беру завжди півтори, там тисяча шістсот, тисяча вісімсот брати, як три, півтори тисячі оборотів, а не три. Це нам для поніжайки супер. І ці редуктора, чим вони хороші, вони купаються в, прямо в моторному маслі. І вони складуються без цепі, а із трьох, я розбирав, дивився, три шестерні там. Як на мене, то воно доволі надійно. Хочу сказати, дивіться, що виходить. У мене зроблено так, що оцей і цей шків, і нижній, і верхній, що в мене йде перекидка е, ремня на, по шківам, як на свердлільному станку. Це я зробив для того, щоб ну, не возити другий ремінь. А так, чуть опустив мотор, перекинув, говориться, дві-три секунди і морда в сажі. Хочу сказати, що оцей шків е, сто дев'яносто, по-моєму, а той дев'яносто. І виходить, цей триста сорок, а цей триста дев'яносто. І виходить, що один ремінь якраз стає. Туди-сюди можна перекидати. І поніжайка в мене вийшла де-то, мабуть, чуть ли не один до, разниця один до трьох. Хочу сказати за роздатки. Там є, я читав, що є такі роздатки жигульовські, що спеціальні, ну це коштує гроші. Спеціально там міняють вали. Так вона поніжає, по-моєму, один до двох понижує. А якщо ставлять там супер поніжайки на тих роздатках, то вийде там чуть ли не один до трьох. Ну, один до трьох це вже дуже хорошо. От. А коли в нас буде ось отут, тільки вже на перекидки шківа, ремня, вибачте, буде вже приблизно один до трьох, а ще краще один до чотирьох, це ото буде діапазон е- скоростей, про які ми мечтаємо. Тоді наш трактор буде їхати пів кілометра за годину, І п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину. Далі. З цим все зрозуміло. Поніжаючий редуктор, тоді оцей шків буде вже е- більшим. І прийдеться не одним ремнем, а двома, щоб був більший і менший ремні. Це щоб не розставити дві коробки. Далі в нас іде ще дуже важлива е, поніжайка. Це на... Так, напевно, лучше обійду, подивлюся. Це на приводі на зірочках. Ой, добре видно. На приводах на зірочці, де йде від... У мене тут зроблено від промопори. Вона йде як вал отбора мощності. Там є відео, не хочу сто раз говорити те, що вже сказано. І виходить, що в мене там стоїть, по-моєму, на вісімнадцять верхня, а нижня, скажімо, тридцять два, по-моєму. Ну, приблизно один до двох. І тепер ми можемо поставити вверху, наприклад, зірочку тринадцять, а внизу можемо підібрати там тридцять шість. Да, сильно опускатися не стоїть, тому що ми е- можемо взяти і сорок шість даже. Ну, то буде забагато, можна чуть-чуть ми е- дорожній просвіт вже, ну, не бажано. Таким чином, приблизно, у нас тут поніження буде приблизно один до трьох. Якщо беремо тринадцять, ну там один до трьох почти. Дальше, на моторі, тому що у нас мотор з редуктором один до двох поніження. Е- на шківах, получается, один до п'яти. От. У нас тут уже поніження йде один до десяти. Це я беру за мінімально. І таким чином ми доб'ємося. І ми будемо мати перву, другу, четверту чотири рази меншу, чим це буде на понижених, чим перша, друга, третя і четверта на повишених. І тоді трактор наш буде їхати пів кілометра і буде їхати п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Да, є трошки там неудобство. Ну, так як ми виїхали на огород і, і працюємо, як говориться, днями, то невже отих кілька секунд перекинути той ремінь так дуже важно. Ну, щоб людям не ставити дві коробки. От. Цей тракторець, виходить, дуже коротесенький. Ну, ви бачите, яка в нього база. За що того? За що того, що мотор зверху, одна коробка. Ну, ось таке. Е, дякую вам. Добра здоров'я. До побачення.